Так, всім привіт. Ну що, вихідний. В общем, на сніданок в мене таке яблучко. Мариноване, чи як воно, коротше, називається. Ось такі ось справи тут. Тут трохи жінка палила цей траву з того року. Літній душ теж трохи підпалила, так що треба буде заново його оббивати, цей літній душ. Але його і так за зиму вітра, блін, розтайгочують, що нічого й не остається. Треба якимись дерев'яхами його оббити, щоб було нормально. Так що яблучко таке добре. Сьогодні вітра такі. І ось я сьогодні буду займатися цим забором, бо я його трохи поваляв. І вже він і так розсипався, трухлий весь, так що не знаю, якщо гвозді знайду, то новий зіб'ю, а якщо не знайду, то щось будемо думати, коротше. Ось такі ось справи. Щось уже пару днів така погода не сильно хороша, вроді і сонце буває, але і вітер. Якось трохи похолодало. Але нічого, це весна. Скоро буде тепло. Так що ось такі якісь справи. Настрою немає, але нічого. Тримаюся, їм яблуко. Чайник уже нагрівається. І якийсь пакет чая є, так що буду пити чай. Ось ще трохи яблуко сталося. Так що буду їсти яблуко. Буду на дієті.